Життя я залишив в Харкові, розумієте? В Харкові лишилось все. Робота, друзі, дом, все, що в домі, ну, дача. Я кажу, що життя я лишив.
Пан Володимир понад тридцять років працював у Харківській дитячій лікарні. Вранці двадцять четвертого лютого над його селом пролунали перші вибухи. З родиною одразу вирушив до Харкова та зрозумів, що ні на роботу, ні додому краще не повертатися.
В дорозі на роботу ми побачили, що на окружній ворожу техніку і вирішили, що ми до роботи не прорвемося. І виїхали з Харкова. А потім в дорозі думали, куди можна поїхати.
У лікаря були робочі контакти в Черкасах. Сюди він приїжджав раніше із лекціями. Колега надав тимчасовий прихисток. Згодом чоловік, дружина та собака переїхали у зйомну квартиру. Володимир Білецький влаштувався на роботу в онкодиспансер. Тут він має змогу продовжувати свою тридцятирічну справу – лікувати дітей.
А тепер у нас є свій спеціаліст, який прекрасний хірург, прекрасний онколог, <laughs> прекрасно він спілкується з дітьми, діти його всі люблять.
Лікар зізнається, улюблена справа втішає і додає сил. І хоча в його селі ще тривають бойові дії і невідомо, чи вистоїть його домівка, мріє про повернення на Харківщину.
Я думаю про те, що будемо повертатися. Я не знаю, коли, там раніше чи пізніше, але будемо повертатися.